Перепрошую, пане Андрію.
З приводу вашої дитячої травми.
Так, психоаналізом будемо займатися.
<laughs>
Так.
Це дуже важливий аспект, тому що в політології, але доросла.
У вас така сама була?
Я про це скажу. В політології...
Але все одно Рейк'явік.
Ні, Женева.
А, Женева.
Женева.
Ну, все ж таки.
Женева. В політології є такий підхід, когнітивний аналіз дій політика, коли він щось пише або говорить, і політологи намагаються зрозуміти, які будуть його наступні дії відповідно до того, що він писав у книжках. Але стосовно психоаналізу і дитячої травми, в мене дійсно була ця травма політологічна, коли Байден і Путін зустрілися у Женеві. Це було 2021 рік,
21 рік,
21 рік.
да.
да, червень 21 року.
Оля Кошеленко питала про хімію між ними.
<laughs> Так, після цього повномасштабне вторгнення відбулося. Ну, не відразу, да, але зустріч була.
Ну, відразу, да.
І стосовно питання Руслана про європейську безпеку або європейський суверенітет та питання дій Трампа, чи можливо взагалі його бажання або теоретично його вихід із перемовин з Путіним? Я вважаю, так. Це дуже імовірно, але Путін діє вже не як представник лише Росії. Я вважаю, що зараз діє Росії
Вихід Трампа, ймовірно.
проти Трампа Путін, Китай, Іран, Північна Корея та Білорусь, вони разом діють. Тобто вже фактично є блок, ну, я це бачу з геополітичної точки зору, вже є блок стран проти західного демократичного світу. І Путін вже координує свої дії із китайцями. Тому от з цієї точки зору Трамп тестує, а що саме коїться. Тому що у американців чітко вже сформульовані їх представниками, відомими аналітиками Міршаймером, Полом Кеннеді, Робертом Капланом, Елбріджем Колбі. Три пріоритети на ближайші роки. Три частини світу, де є пріоритети інтересів американців. До речі, це історично. Це Близький Схід, Азія і Європа. Щодо Близького Сходу. Головна проблема для американців зараз там – це не ціни на нафту, але це дуже важливо, проте це Іран. Але не Іран як держава, а Іран із можливою ядерною зброєю.
І от тут Трампу, як ми бачимо, потрібен перемовник, Росія, і вони використовують Росію, можливо, для якогось компромісу з Іраном. Але я не дуже це вірю, що Іран піде на компроміси з американцями. Це історично дуже важко зробити, але можливо. Другий аспект – Азія. Це вже Китай. У американців зараз, я вважаю, дуже багато проблем із тим, як вони будуть військово реагувати на можливі військові дії китайців. Що у американців зараз є? Є контингент військ в Японії, найбільший американський контингент за межами Сполучених Штатів, 52 тисячі, в Німеччині лише 33, взагалі в Європі 63, а в Північній Азії 75. Тобто вже з точки зору американської присутності Азія більш важлива для американців, ніж Європа, з точки зору реакції. Є Гуам база, найближча база до Тайваню, там є американські ракети, але чи встигнуть вони до Тайваню, якщо Китай перший крок зробить, наприклад, щодо блокування лише Тайваня, але не класичну агресію. Тобто ми не знаємо, як буде діяти Китай, скоріш за все, він знає і Росія знає. Але Трамп ще не зробив, і його команда, концепцію, остаточну концепцію реакції на дії Китаю в Азії. І Європа. Головний аспект, я згоден повністю і з Павлом, і з Володимиром. Україна – це вже частина євроатлантичної, європейської системи безпеки. І Трамп вже, можливо, у нього якось теж була якась дитяча травма щодо розуміння пострадянського простору і Європи. І, можливо, він, як і більшість людей, які прийшли з холодної війни, отожнювали Україну як частину якогось пострадянського там простору, але
А так і було. Пам'ятаєте, як він про Другу світову сказав і про внесок росіян саме в кількості людей, що загинули, він тоді всіх змішав.
агент Краснов. <laughs> Я вважаю, це взагалі тенденція багатьох європейців була і в Великобританії, але зараз нарешті вони розуміють, що Україна – це окрема держава від Росії і від її впливу, і Україна є частиною європейської системи безпеки, ну, європейської моделі безпеки, але, на жаль, ще формат не зроблений. Тому вже ми бачимо багато індикаторів того, що американці сприймають Європу, де Україна є дуже важливим гравцем. І Трамп намагається тиснути на Європу і на Україну одночасно. На стосовно угоди щодо копалин, на Європу стосовно
Санкції.
Санкції – це тариф, це елемент тиску, але ціль тиску – це гроші на НАТО. Трамп говорить, у нас є от 62 тисячі солдат в Європі, 33 в Німеччині, там 12, якщо не помиляюсь, в країнах Балтії, в Польщі 8. Ми можемо їх відвести, наприклад, в Угорщину. До речі, угорські експерти сказали, що, скоріш за все, із стран Балтії американські війська будуть відведені до Угорщини, наприклад. А це вже буде потенційна ціль для росіян. І Трамп очікує, яка буде реакція європейців. Тобто платить більше, вимагає від європейців. От Україна зараз тут виступає і захисником європейської моделі безпеки, і також потенційним дуже важливим союзником для американців. Тому що згідно із американською National Strategy, National Defense Strategy і National Security Strategy, Україна дуже важлива як союзник, геополітичний союзник американців в Європі. Тому Україна, я вважаю, вона і для американців важлива в Європі, і для європейців також в Європі, і серйозна проблема для Росії та її союзників, тому що вже неможливо, на жаль, або на щастя, розрізняти Росію, відрізняти від Ірану, політики, зовнішньої політики Ірану, Білорусі, Північної Кореї та Китаю. Вже це сформована, на жаль, реальність. І вони взаємодіють. І, до речі, останній аспект: з 2012 року, я вважаю, Росія і Китай координує свою зовнішню політику щодо питань енергетики, щодо питань військово-промислового комплексу, щодо питань цін на енергоносії, на аграрний сектор. Мало хто знає, що у січні 2022 року, за місяць до початку повномасштабного вторгнення росіян, Китай скупив майже всі ф'ючерси щодо контрактів на зерно у всьому світі. Він мав перевагу. Тобто, коли почалась відповідна агресія, багато країн купували зерно у китайців. <laughs> Співпадіння можливо, але я в синхронічність і співпадіння Карла Юнга психології не вірю.
Пане Андрій, ну, ми вас представили як людину, яка по Росії дуже добре знається. І от сьогодні ця зустріч Віткофа з Путіним і та, ну, реакція, можливо, не реакція, а повідомлення, яке пішло від Ушакова, заступника Путіна, який теж був на цих перемовинах з Віткофом у Москві, про те, що конструктивна розмова, і ми говорили з Михайлом Самусем, військовим експертом, дуже цікаво і симптоматичною, можливо, навіть в певній мірі, якщо ми говоримо про якийсь когнітивний аналіз поведінки росіян, є проведена аналогія Ушаковим з от сьогоднішньою зустріччю американською і російською, ну, Віткофа можна вважати представником американської сторони, з військово-історичною такою паралеллю зустрічю на Ельбі, де зустрілися союзники. До чого це було?
Символізм.
Я нещодавно інтерв'ю якогось американського експерта слухав, да, символізм для росіян.
Це на внутрішню аудиторію вони працюють?
І у них американці ще десь 20-25 років тому помітили, як росіяни намагалися завжди, особисто Путін, домогтись того, щоб американці на рівних розмовляли із росіянами, розумієте? А американці завжди їм говорили: ну, ви ж вже не Радянський Союз, розумієте, є Китай, є інші країни. Економічно, навіть економічно, да, загальний зараз ВВП світовий є 100 трильйонів. З них 25 – це американські, 23 китайці. Російські там, ну, дуже-дуже маленькі. Тобто росіяни не можуть на рівних розмовляти із американцями. Але от російська пропаганда, російська інформаційна війна, кожний візит американського якогось чиновника, або якогось представника, або якогось Карсона Такера, да, який не є головною прям public speaking leader в Америці, але росіяни його показують як оце от Зорін, да, радянський, оце от, якщо він говорить щось, то, скоріш за все, Трамп так це і зробить.
Такера.
Тобто інформаційна війна, вона триває, і будь-які дії, будь-які заяви американців росіяни будуть намагатися інтерпретувати так, що це от перемога російської сторони. Але, на жаль, для росіян, американці сприймають Росію виключно як союзника Китаю. І якщо буде погіршення відносин, а воно буде між американцями та китайцями, тут дуже багато факторів вказує, то відповідно американці будуть ставитися до Росії як до союзника Китаю.
Ну, до цього ще дожити треба, це можливо, до речі.
Доживемо, доживемо.
Ні, я думаю, що це неминуче буде створити проблеми.